Ласкаво просимо до пекла. ЗСУ збили російський дальній бомбардувальник Ту-22М3, який скидав ракети по Україні. Він задихається від спеки. Мер затопленого Орська повідомив містянам, що його синові в Дубаї, виявляється, теж не просто, як і самим орчанам від повені.
Около 10 лет работал на Сахалине.
Путін головного мозку. Парту в одній зі шкіл Нижнього Тагіла назвали на честь диктатора. Які ще новини у глибинного народу? Далі. Поїхали! Вечного полёта вам, братья! У Ставропольському краї Рашки розбився російський бомбардувальник Ту-22М3. Саме ця бляшанка вночі 19 квітня скидала ракети по Україні. Двоє російських льотчиків загинули, однак іще інших двох убивць врятували. Це перша операція повітряних сил у взаємодії з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України протягом повномасштабного вторгнення РФ. Українські герої ліквідували ворожий літак за 300 кілометрів від України. Побільше б такого красивого. Пропонуємо іще раз насолодитися падінням літака з російськими фашистами на борту.
Он падает больше, что кидай на дом, что ли.
Welcome to hell, Russians! Атакамси май, отримуй гарний врожай. Сили оборони України рознесли 4 пускові установки російського зенітно-ракетного комплексу С-400, а ще 3 радіолокаційні станції до них і пункт управління цими ЗРК. Вони були розгорнуті на військовому летовищі у тимчасово окупованому Джанкої у Криму. Феєричну роботу американських балістичних ракет зафільмували тамтешні очевидці. Ще раз нагадуємо окупантам: Крим – це Україна, був, є і буде. Ну а доти, доки він у тимчасовій російській окупації, там спокійно не буде. Знущання над орчанами на найвищому рівні. Мер Орська Козопиця повідомив жителям затопленого міста внаслідок прориву дамби за мільярд, яку нібито прогризли миші, що його син у Дубаї теж дуже страждає. Виявляється, йому там погано через спеку. Ну, давайте послухаємо пряму мову батька.
Сейчас с семьей уехал на работу, куда его пригласили, в Саудовскую Аравию. Там, кстати, тоже не мед, там очень жарко и очень сложный климат. И он сейчас там работает.
Якщо ж йому там так вже й погано, хоча цього не скажеш, дивлячись на фото і придбані апартаменти в елітному ЖК із басейном за близько 350 тисяч доларів, то нехай приїжджає у ріднесенький Орськ освіжитися там у водичці. Ну а поки син очільника Орська радіє життю в Дубаї, тим часом жителі Орська набирають воду з калюж. Хоча вже не так то й радіє. Днями Дубаї затопило настільки, що вода потрапляє на перші поверхи будівель. Ось така вона карма. Той, що греблі рве. Тюменська область, Рашки теж іде рибам на корм. Велика вода вже заливає тамтешні дороги. Схоже, що мрія українців, аби замість нікому не потрібних болот було море, нарешті поступово починає втілюватися у реальність.
Слушайте, по какой причине у нас все молчат? У нас всю, можно сказать, центральную Россию топит, и все молчат. Все центральные СМИ молчит, президент молчит, Песков молчит. Все как-то ушли в аут. Затопило просто поселки, села, деревни, снесло напрочь. Люди лишились всего. А президент сидит и молчит. Я считаю, никакой инаугурации, только отставка. В отставку Путина и в отставку всех губернаторов, всех мэров, глав этих поселений. Ты посмотри, как все топит.
Все равно. Мне абсолютно безразлично. Потому что они не представляют государства.
Все равно?
Абсолютно безразлично. Они не представляют интересов российского государства.
Та, що геморой лікує. В одній зі шкіл Нижнього Тагіла на парту, за якою посидів старий лисий терорист Путін, повісили пам'ятну табличку. Тим часом тамтешні посадовці підлизи вишикувалися в чергу, аби зробити фото. Цікаво, та чи фотографувалися б вони на унітазі, на якому посидів диктатор? Скоріш за все, що так. Проте Путін має охоронців, які постійно носять із собою валізку для його відходів. Алло, швидка? Росіяни запустили новий флешмоб на бумазі А4. Вони пишуть від руки, ну або ж друкують, цитую, «Враг, помни, каждый из нас сейчас Путин». Власне, для чого про це іще раз всім нагадувати, незрозуміло. Адже всі і так давно вже знають, що друге ім'я кожного зет-патріота починається на букву Х. Приміром, Путін давно знає своє друге ім'я.
По секрету вам скажу. Да.
Найкращі традиції російського народу. Дуже вдячні росіяни викрали унітаз у так званого героя СВО з Бурятії. Собою вони вирішили прихопити не лише унітаз, але й автівку та цінні речі.
Разруха, все разбросали, теплый пол весь повырывали, блок с него сняли, вырезали. Ну, по большому счету дома не осталось почти ничего. Даже до смешного они сняли унитаз. То есть зачем, для чего? И самое это интересное, весь мусор, который после разборки унитаза здесь был, они аккуратно сложили в урну.
На цьому все. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі, тому що це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк. Па-па!